Співробітники Служби безпеки України затримали двох підприємців із Житомира, яких підозрюють в організації схеми виїзду за кордон чоловіків призивного віку на підставі фейкових документів про непридатність до військової служби. Впродовж півроку житомиряни зняли з військового обліку декілька сотень чоловіків.
Вони створили спеціальний телеграм-канал, у якому пропонували чоловікам з усієї України виїзд за кордон, вирішити це питання виїзду за кордон, нібито на під-, за станом здоров'я. До пакету документів, які ділки виготовляли самостійно, входили довідка військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби, аналогічна довідка Центру комплектування та соціальної підтримки Міністерства оборони та тимчасове посвідчення військовослужбовця про непридатність до військової служби. Вартість повного пакету документів становила в середньому шістсот доларів США. Вилучені печатки, фіктивні підроблені печатки та штампи установ та лікарів, які фігурують у справі. Вилучено готівку, ймовірно, одержану незаконним шляхом, комп'ютерну техніку із виробленими шаблонами та кліше відповідних документів, а також сім мобільних терміналів, які вони використовували в своїй протиправній діяльності. Триває вивчення тих документів, які вилучено, а також шаблонів, кліше, печаток, підроблених та штампів. Перевіряється інформація щодо ймовірної причетності до функціонування даного каналу як лікарів військово-лікарської комісії, так і можливе надання консультацій посадовцями.